І вже пішли питання про запотівання. Поки нас заблокували, ми розберемося з таким питанням, як те, що скоро будуть, можливо, запотівати вікна. То ти будеш включати перше, дивися, кондиціонер. Обов'язково цю кнопку.
Угу.
Ця кнопка повинна бути вимкнена, тому що це рециркуляція воздуха в салон. Обов'язково, щоб вона не була включена.
Угу.
Куди ми направляємо, якщо нас запотівають вікна, куди ми направляємо з тобою поток повітря? Ще заблоковані, дивися.
На вікна.
На вікна. Ось, дивися, оця кнопочка, це обдув лобового скла.
Ага.
Опа, бачиш, ми її включили.
Все, а нас можна і виключити.
Оце, так, оце ми все вірно, оце виключили. В тебе є ще одна така кнопочка, дивися, максимум. Тобто це саме, вона створена саме для того, щоб максимально швидко обдути переднє лобове скло.
Максимальний обдув.
А також, дивися, а оця позначка, ось, бачиш, квадратик, це підігрів заднього скла плюс бокових дзеркал.
Ага.
Зрозуміло?
Заднє скло.
Заднє скло, так.
Там тоже есть подогрев. Ух ты.
Там є подогрів, дивися, там такі полосочки на ньому, глянь, да, це підігрів цього скла.
Полосочки. Угу.
Тобто ти включаєш положення, чуєш, як воно зараз дує?
Угу. Да.
Підігрів лобового і дуже, дивись, цікаво, сюди зараз не дує, тому що в тебе направлений, що ми можемо зробити? Ось трішечки, дивися, повітря дує з цієї, сюди направлене, якщо в тебе запотіє ця частина.
Да.
А також можеш переводити кудись вверх, дивись, регулювати.
Угу.
Регулювати потік повітря на скло.
Угу.
Отак. Зрозуміло?
Да.
Що тут ми ще повинні подивитися з тобою? Ну, підігрів руля, це зрозуміло тобі, якщо змерзнуть ручки, підігрів попи.
Да.
Але підігрів попи, зараз виключу максимум, підігрів попи надовго ми не включаємо, тому що ти нагрієш, спина стане мокра, і потім ти виходиш на мороз, і привіт, невралгія, сісти, підігріти і обов'язково виключити, тому що потім дуже багато проблем, що ми з мокрою спиною, з мокрою попою виходимо на мороз.
Це так тільки сість і виключить. Все, я поняла.
Все. Так, ще ж дивися, ще головне, температуру, ми, коли ми прогріваємо скло, переводимо обов'язково на максимум, на самий гарячий.
Ага.
Це електропідігрів лобового скла. Він в тебе ще тут існує. Така, дивися, оці, що ти запитувала, ось такі полосочки маленькі, це електропідігрів.
Да. Угу.
Тобто в тебе ще і така функція є, щоб воно швиденько розмерзалось, коли воно покриється льодом.
Угу. Мені не треба його шкребти.
Не треба його шкребти, точно треба його шкребти. <laughs> Тебе машина пристосована для того, що його шкребти не потрібно. Все, все, дивися.
Боже, як хорошо, я не буду шкребти.
Ну і тут максимальна, це максимальна температура, ну, на обдув.
Угу. Да.
Все.